На Житомирщині семеро людей загинуло від отруєння чадним газом. Це сталося у селі Великі Незгірці Бердичівського району. Йдеться в телеграмі поліції Житомирської області. За попередніми даними, витік чадного газу відбувся через несправність газового опалення у приватному житловому будинку, повідомили в телеграмі ДСНС України. На місці події продовжують працювати поліцейські та працівники газової служби.
Будинку.
Попередньо встановлено, що семеро жителів Вінницької області вчора, 5 лютого, по обіді приїхали до будинку, який чоловіки винаймали для проживання на період роботи в одній з агрофірм. Вже зранку наступного дня до місцевого жителя села звернулась дружина одного з чоловіків, який не виходив на зв'язок. При відвідуванні будинку було виявлено семеро чоловіків без ознак життя. Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом.